Щось тут королева мечів, тут ваші почуття до нього треба питати, справедливості. Ну, дивіться, якщо, якщо ви до нього в якомусь серйозно холодному стані і напрямку, то він про це думає або розуміє. Він розуміє, чому ви в такому. Чому ви відсторонилися, відгорнулися, хотіла сказати, відвернулися? Чому. Ну от, знаєте, це питання того, що? Скоріше всього, що ви справедливо по... Ну, Я надію, що справедливо. Давайте подивимося, що він заслужив щось справедливо, що ви доволі строга до нього, досить по справедливості. Ну, дивіться, так? А, так. А, тут. Він би хотів діяти, навіть ця карта, яка про сама по собі говорить, що давай, йди, рухайся, роби, не застоюйся на тому місці. А питання скоріше в нього виходить, а куди я буду рухатись? Що я буду робити взагалі? Я, я стараюсь щось зробити, я стараюся щось усвідомити, тільки у нього якесь нерозуміння, він застряг. Так, дивіться, тут шестірка, шестірка у нас кубків є. Він застряг в минулому. Можливо, він або не може вибратися з цього минулого, або хоче навпаки не вибиратися навіть з цього минулого і закрити, замурувати двері якби з середини, щоб звітом не виходити. Ну або я вже як сказала повернутися. Карта діє, просто карта дії виходить. А тут так, якщо ми дивимося на його почуття, виходить, що я не можу діяти, я би хотів, але вона холодна. Він першою показує королеву, вас. Він першою показує королеву мечів. І каже, вона холодна. Вона мало того, що меч, вона ще тут і кінчал має маленький на мене. Вона чогось сердиться на мене. Я ну, можливо він і знає, тому що друга карта, в принципі, тут в цій колоні немає конкретних старших арканів. Як ну, вони є, але вони трошечки змінені. А, І тут. Питання навіть стоїть е, в його положенні так, що, е, скоріше, всього, скоріше всього, що він чекає, щоб ви е, дали якийсь знак, можливо. Або все, що вона. Все, що, ну, до прикладу, вона затіяла, це вона затіяла. Ну, якось. Щоб він скидав на вас провину, я поки що не скажу за якісь за якісь почуття. Я не розумію тут, тому що тут королева мечів і справедливість може говорити до прикладу, якщо у вас були відносини, серйозні відносини, відносини офіційні, то тут десь на грані того, що людина може подати на розвід, до прикладу, але якщо у вас були просто стосунки або навіть щось ну, якби далеке, тому що тут є протяжність в часі. А, і він говорить про те, що я вже довго це наблюдаю, або я вже довго за цим, довго це терплю, можна навіть так сказати, якусь справедливість. А, так, це справедливо, тобто, якщо ви його наказуєте своєю холодністю, до прикладу, то він це розуміє, він навіть це приймає. Ой-ой-ой-ой-ой. Розруха повна. Розруха повна, депресія повна. Це людину шматує зсередини. Дивіться, ви йому не тільки душу тіло, ви йому ще, ви йому до самого мужичка пролізли, ви йому в саму шишечку, так сказати, завели. Ви йому самий мозок, в сам, сам гіпоталамус Ой Боже ж ти мій. Що ж ви таке зробили, га? Його відчуття до вас. Таке враження, що людина проживає трансформацію. Ну реально, Тут, тут, тут людина в депресії, тут людина в, через страждання, біль. Дивіться, через, він не показує якби самі почуття. Він показує свій стан. Відносно почуттів. Ну, як, є почуття. Є те, що залишилося в минулому і свій стан. Таке враження, що його розірвало на шматки, і він від тих шматків хоче там десь е -е, просто-напросто зібратися докупи. Нічого собі, ну, я не, я не знаю тут. Він не говорить на даний момент про почуття. Він каже про життя, що на даний момент йому більш не те, що вас живіше, а реально, от як жити. Можливо, що він без вас не може жити, до прикладу, що йому життя не миле, він в нього все навколо чорне, в нього все навколо ну, не сяє світлом. Таке враження з. Що коли ви від нього відвернулися, стали холодні, він, ну, в принципі, людина живе в такому стані вмирання, ну, скоріше всього, вже довгий час. У нього є велика залежність від цієї ситуації, і це, це не те, що ще й залежність до того всього, а ой-ой-ой, а що ж це? Ви Знаєте, що тут може бути якась, якесь таке положення, що він розуміє, якщо він яким чином давив вам на ваш любимий мозоль, то він через цей мозоль, тому що ви холодні, ну, в принципі, получає ту ситуацію, в якій він опинився. Він не знає, як діяти. Взагалі не знає, як діяти. Він не знає, як е, зібратися докупи. Хоча, е, хоча людина доволі сильна по самій енергії. Він е, думає про баланс життя і про шанс. А, а якщо я до прикладу... Щось зможу зробити, оформити як би в життя, оформити ну, свою думку, до прикладу, прийду, зберуся, зроблю, напишу. О, він не бачив, думає, думає, не бачить тут, ну не бачить. Я вам скажу, він не бачить сенсу. Він без вас, скоріше всього, я кажу, він як розшматований, але сенсу на майбутнє, ну, так показують, він ну, не бачить реально. Тут у нього одне бажання самому зібратися докупи. Ну, якось так. Вціліти. Якось так. А які були в нього відчуття, чи, чи ну, зараз якось так дивно він все одно показує. А стан добре показує людина отаку ситуацію, а астан на душі відносно вас чи по змінах, ще, ще один ряд, будь ласка. Ні, тут розбите серце, повністю таке враження, що шансу не існує, Паш кубків, у нього, ну, скажемо, що у нього були почуття, можливо, і залишились, але в цьому минулому. І людина розуміє, ну, тут все, тут є кінець і розірваний круг. Виходить, що я більше. Тут, я не знаю, в чорну дору попав. Можливо, можливо, все закінчилось, можливо, ви реально відвернулися, можливо, ще якась ситуація така. Може, ви холодна не через те, що там у вашому спілкуванні щось відбулося, таке страшне, до прикладу. Можливо, він горює до такої степені, що ви холодна, тому що ви заміжня. Може бути, може, що ви заміжня жінка, і до вас взагалі ніяк не підступитися, і цей шанс на любов, він відсутній. От для нього людина, мужчина, на якого дивимося, може бути така ситуація, що шанс на взаємність, шанс на любов, вона взагалі відсутня. Хоча залежність тут дуже велика, і якби він в принципі міг, до прикладу, скажімо так, якби він в принципі якось міг, він би Грубо кажучи, перевернув небо і землю. Але от в нього є така потуга. Але він розуміє, що якщо він щось буде робити, ну, до прикладу, в такому напрямку, то, то, то морок поглине все. Розумієте, то він е, ну, або закриє все, або поламає все, можливо, ну, ну, якусь от. Просто неможливість. Він показує неможливість. У нього е, були або є почуття все-таки до вас. Але є якась е, конкретна неможливість, яка його розчленовує. Ну, реально, тут дуже тяжка карта. Дуже. Е, от жінка, яка ну, нанесла йому поразку. Тобто він отримав від цієї жінки поразку. Хоча ця карта говорить, що він реально як через чорну деру буде проходити тут. І це зв'язок, або ваша любов, або якийсь оцей прихід, він таке враження, як. Або підняв, або відкрив ще якийсь рівень духовності. Людина як скидає з себе таку матеріальну направленість, якусь таку. Можливо, він ходив, як кажуть, по низам, а тепер розуміє, що що з ним коїться, я кажу, ну от як. як, як як ви жінка, яка відкрила двері до просвітлення, до прикладу, у нього от просвітлюється в голові. Дивіться, хотів би з вами спілкуватися або написати щось, або приїхати. Ну тут однозначно є, але знову ж карти про щось говорять, що як це втрачено, це як загублена можливість, якась. Ну він цієї цієї можливості вже ну не бачить і знову він мені показує, якби через жінку. Через жінку вона якби не ну, тобто ви не дала, не, не помогла, вбила його, грубо кажучи, знову він як жертвою себе почуває при тому. Ви як ранили, реально ранили йому душу, серце наскрізь. Ну Сьогодні от таку нам історію показала ця колода. Дуже болюче, реально дуже болюче, дуже болючий стан. Ну, або дивіться, сама ситуація, вже дівчата, на кого ви дивитесь, тому що ну, реально дуже складні карти, при тому всьому тут йдуть. Можливо, людина, ну, мужчина, на якого ви дивитеся, в такій ситуації знаходиться, як в чорній дирі. Ну, тут однозначно, що. Ви для нього сама краща і він на даний момент нікого взагалі нікого не має І, скоріше всього, думає тільки про майбутнє, думає про якесь відродження, взагалі думає про майбутнє. І, і, і про вас, зокрема, все-таки двійка кубків. Дивіться, тут цей мужчина, про якого ми сьогодні питаємо, в дуже скрутному положенні, в дуже скрутному. У нього щось таке відбувається, що дає йому як моменти просвітлення взагалі. добр, Ну напевно, це добре, але сама ситуація, я б не казала, що ну я б казала, що дуже складна ситуація. До вас у нього реально є хороші почуття. Він хоче бути з вами в майбутньому в парі. На даний момент у нього нікого немає. Ви у нього як заноза сидите в голові оці, в, в, цій, в цьому, ну, розумієте, всередині питання просвітлення тут виходить. І без вас він почуває себе, ну, він готовий всім пожертвувати ради вас, до прикладу. А... Ну, бачить він все одно а, парою, він би хотів. Слухайте, тут питання закриття, не розумію, що він тут якби відбивається від чогось або від когось. А, думає, і що він це витерпить, і що він. А... Ну, в принципі, людина, яка думає про сім'ю. Думає про не те, що про шлюб, а реально про рід, розумієте, родину, про встановлені, ну, встановлені в любові, показують якусь складну ситуацію. Хм. А, ну, дивіться, в принципі, коли він відходить від такого положення, все таки. Я вам скажу, тут вся, всю бочку котить на вас, якщо так можна, не знаю, що там було, але він реально все котить на вас. От якби ви не були такою холодною, або якби ви там щось не зробили, або якби ви були вільною, до прикладу, а не заміжньою, до прикладу, або якщо ви вільна, то якщо би ви йому не відмовили. Ну, Жінка холодна, холодна може бути з різних причин. Можливо, ще у вас якийсь такий гостро заточений розум, до якого йому до якого ну, Йому здається, що дуже важко, ну, він так показує добратися. І він показує, що тут, якби ви перейшли в більш теплий, пристрасний свій аспект, він би був такий задоволений. Він дуже сильно хоче, щоб ви змінили гнів свій на милість от, от десь так. Ну, десь так. Але все одно ну, можливо, можливо, що він все-таки е каже, що щось справедливе. все-таки що щось справедливе, Але шукає, думає про якусь дорогу і думає про вихід зі склад... вихід. Все-таки вихід зі складного становища. А в основному, ну реально, е тут якесь дуже складне положення показують. Якщо брати е до нього, е по ньому. Тут людина, ну кажу, таке враження, що, що десь на якійсь грані. Або він в складному скрутному, або в небезпечному, самі розумієте про що я, або у ваших відносинах щось було до такого накалу, ну що не дай Боже нікому. От якось так. Те, що би він хотів, так він би хотів на майбутнє з вами пару. Він би хотів, щоб ви були тепла, гаряча штучка. От гарячої штучки він би від вас хотів. От якісь такі показали нам. Оця колода, рівень почуття. Будь ласка, підтримайте мене. Покажіть, будь ласка, також, як вам сподобалось, не сподобалось. Буду вдячна за вподобайки, підписку, хто у мене вперше, мене звуть Олександра.